Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу трішки дати відповідей, вони будуть стосуватися щодо індексації пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чого ми знову повертаємося з вами до цієї теми? Тому що у вас дуже багато там питань, я перечитала, передивилася, що вас цікавить. По-перше, багато хто з вас пише, для чого про це говорити. Хочу вам проговорити і нагадати, що якщо ви будете володіти інформацією, як колись казав Григорій Сковорода, хто володіє інформацією, той володіє світом. Ви повинні вже зараз зрозуміти, в якому розмірі і коли очікувати індексацію березневу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви маєте право слухати інформацію, можете її сприймати, а можете просто чекати, коли вам знайдуть е, е, там збільшений розмір пенсії і вже потім розмірковувати, наскільки вона е, збільшена, чи все у вас залишилося без змін. Друге питання, найбільше, напевно, хвилювало, де я взяла цифру десять відсотків і чому саме е, наскільки збільшився розмір пенсії. Тому що, дивіться, якщо подивитися проект, який подавав Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд України, там мова йде про те, що березнева індексація буде відбуватися на рівні десять відсотків, хоча я з вами погоджуюся, цифри поки що різні, бо ще в грудні дві тисячі двадцять четвертого року в нас є заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету, вона вказала, що перерахунок буде здійснено відповідно до рівня інфляції від тринадцяти до сімнадцяти відсотків. Тому, відповідно, питання залишається відкритим. Наскільки збільшиться, це буде десять відсотків, тринадцять, сімнадцять. Ну, чекаємо вже відповідно остаточного рішення від Кабінету міністрів України. Але якщо ви послухаєте інформацію, подивитесь, почитаєте, то дуже багато і народних депутатів, і з'являється все більше і більше інформації про те, що все ж таки збільшиться і березнева індексація буде проведена саме у і збільшена на розмір пенсії саме на десять відсотків. Тому вірити чи ні, відповідно, будемо з вами чекати. Стосовно вікових доплат, якщо знову ж повертатися до інформації, яка подавалася в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, комітет голови Комітету Верховної Ради із питань державного бюджету, також мова йшла про те, що вікові доплати для українських пенсіонерів від сімдесяти до вісімдесяти років вони будуть залишені, але я так розумію, без змін, тобто при досягненні сімдесятирічного віку триста гривень, сімдесят п'ять років плюс сто п'ятдесят шість гривень, чотириста п'ятдесят шість гривень, і при досягненні вісімдесятирічного віку ще плюс сто чотирнадцять п'ятсот сімдесят гривень. Я з вами цілковито погоджуюся, що рівень проведеної щорічної індексації, він не відповідає реальним і ринковим цінам, і потребам, які наразі відчувають українські пенсіонери. Також, що ще хотіла сказати, дуже важливо, хочу також ще дати відповідь, звідки в мене з'явилася сума, так, сто і тисяча п'ятсот гривень. Знову ж таки, за інформацією, яку нам надавала голова комітету Верховної Ради з питань бюджету, мінімальна індексація, вона вказала, складе сто гривень, максимальна тисяча п'ятсот гривень. Чому виходить такий, така ситуація? Дивіться, коли ви виходите на пенсію, ви пам'ятаєте, що є три основних показники, які безпосередньо впливають, ключові на розмір вашої пенсії. Це ваш страховий стаж, розмір вашої заробітної плати, яку, відповідно, ви отримуєте протягом трудової діяльності, та а, середня заробітна плата, тому що коли ви звертаєтесь за призначенням пенсії, то вам застосовується показник середньої заробітної плати за три роки, який передує зверненню за призначенням пенсії. Ці показники ви можете подивитися на сайті Пенсійного фонду України, вони виставляють дану і надають дану інформацію. Тому, як пояснює наш уряд, чому відбувається так, що виходить, чим людина раніше вийшла на пенсію, то, ну, наприклад, дивіться, якщо мова йшла про доплати, да, там, хто виходив на пенсію в дві тисячі двадцятому, двадцять першому, вони отримували доплату сто гривень. Чому так? Тому що вважається, що рівень вашої середньої заробітної плати по Україні, він, коли ви звертаєтесь за призначенням пенсії, він є більшим, ніж для тієї людини, яка вийшла на пенсію, наприклад, у дві тисячі десятому році. Тож для тих пенсіонерів, хто виходить на пенсію там у дві тисячі двадцятому, дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять першому, такі передбачалися доплати у розмірі сто гривень. Можливо, в цьому році буде щось інакше, тому що всі говорять і про бальну систему, і про те, що нарешті все запрацює ідеально, і всі українські пенсіонери відчують е- максимальний так, е- перерахунок, максимальну індексацію пенсії саме в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому році. Кожен рік кажуть, що відчують всі категорії українських пенсіонерів. Чекаємо відповідну постанову від Кабінету міністрів України. Ми її ще детально з вами розберемо, ще про це поговоримо. Надіюся, що в даному відео я відповіла на ті питання, які вас найбільше цікавили, просто з огляду те, що ви залишали. Тому така інформація станом на сьогоднішній день.